Всім привіт! З вами MaryLit. І новий рік ми розпочинаємо з нової династії. Прошу знайомитись, це Сет. Мала, не гарячкуй, ми з тобою обов'язково відсвяткуємо мій переїзд. Я ще навіть не встиг розпакувати чемодан, а ти мені вже дзвониш. От як приїдеш в місто, ми з тобою обов'язково погуляємо. Я тобі даю обіцянку. Все, давай, папа, я побіг розбирати чемодани. Сет пройшов у квартиру, ключі від якої отримав декілька годин тому. Інтер'єр в ній був, скажімо так, не дуже. Потерті меблі, подекуди бруд, і меблі видно, що були зношені. Да, мені доведеться ще немало вкласти в цю квартиру. Пролунало в його голові, але в цій квартирі була одна місцина, за яку він, власне, і вирішив зняти саме це помешкання. І це був балкон. Точніше, не сам балкон, а той вид на вулицю, який з нього відкривався. Коли він проходив вітальню, він бачив старий синтезатор і вирішив спробувати, чи не втратив свої навички. З усією цією біганиною він зовсім забув про обід. Добре, хоч здогадався зі старої квартири забрати продукти, з яких зараз може щось собі приготувати. Багато чого спробував зі швидкої їжі, але в його серденьку назавжди собі відвоювали місце сосиски з фасолью. Також зі студентства в нього залишилась звичка завжди мити після себе посуд. Бо квартира і зараз не весь що, а якщо він ще смітник розведе, то доведеться викликати дезінсектора. Після відпочинку біля телевізора час шукати роботу. Як добре, що це можна зробити, не виходячи зі своєї квартири. Серед усіх вакансій він обирає лікаря. І тепер наш Сет інтерн. Поп'ємо трошки кави на балконі. Погода так і не налагодилась, але дощ додає такого собі антуражу. Сет вирішив трошки розім'яти, бо від холодної погоди заціпеніли його мишці. Роздивляючись, як люди бігуть по своїх домівках, Сет згадав те, як він сперечався з мамою, їх останню розмову. Ти такий самий, як і батько, ти вирішив нас кинути? Мамо, я вас не кидаю, я буду присилати вам гроші. Твій батько теж так казав. Не порівнюй мене з ним, і це ти його вибрала. Та знаю я, ти до кінця моїх днів будеш цим мені дорікати. Так не лізь в моє життя.
Добре.
Їдь і не повертайся.
З полону спогадів Сета вивели крики з сусідньої квартири. Він не захотів це так лишати і тому вирішив постукати у двері, з наміром навіть посваритись. Але коли двері відкрила літня жінка, вона здалася схожою йому на його матір, і тому він навіть не зміг проронити й слова, за що, власне, й отримав на горіхи. Нічого не досягнувши і нічого не з'ясувавши, Сет, підзажавши свого хвоста, пішов назад до своєї квартири, бо йому треба було готуватися до завтрашнього дня, щоб з новими силами і енергією прийти на нову роботу. Ніч минула дуже швидко і настав ранок. Якби не повідомлення про те, що розпочинається робота, наш Сет запізнився б на неї. Після невеличкого інструктажу і заповнення всіх паперів, Сет нарешті зміг приступити до своїх обов'язків. Зайшовши в будівлю лікарні, він легко знайшов відділення, в якому мав проходити стажування. Найлегше він знайшов спільну мову з Джеймсом, який був його ординатором, і Дарлою, яка працювала медсестрою. У Джеймса було неймовірне почуття гумору, яке неодноразово допомагало йому завойовувати прихильність не тільки у пацієнтів, а й у колег. З Дарлою ж була трошки інша ситуація. Так як вона працювала на рецепції, через неї проходив великий потік інформації, яка частенько стосувалася не тільки роботи. Якщо ти хочеш знайти якийсь брудний секрет, то запитай у Дарли. Розпочався прийом пацієнтів, і так як Сет новачок, йому поки що не доручало ніяких серйозних робіт. Першим його завданням було е, супроводити пацієнтку до її палати. Після того він знайшов Джеймса, який саме закінчував огляд своєї пацієнтки. Обмінявшись парочкою смачних жартів, Сет передав картку з історією хвороби нової пацієнтки. Жарти жартами, а роботу ніхто не відміняв. Так що Сету довелося повернутись до прийому і супроводу пацієнтів. Привітавшись з кожним і записавши їхні дані, Сет пішов до Дарли з'ясовувати, чи зможе лікарня прийняти їх усіх. Дарла ж сказала, що зараз перевірить, і набрала головну медсестру.
Через декілька хвилин медсестра відповіла, що залишилось тільки два вільних місця, що незвичайно обурило Сета, але він з цим нічого вдіяти не міг. Тим часом зміна дійшла до обідньої перерви, і наш Сет вирішив перекусити. Найкращим вибором серед того, що міг запропонувати кафетерій, виявилося шоколадне тістечко. Розігрівши його в мікрохвильовці, в нього майже вийшов фондан. Для легкого перекусу цього вистачило, тепер залишилось все як слід запити кавою. Дякувати Богу, на каві в цій лікарні не економили і замовляли дійсно якісні кавові зерна. Після того Сет визвався допомогти розносити їжу пацієнтам. Він не міг не зайти до тієї дівчинки, яка стала першою його пацієнткою. Ось так і закінчилась перша робоча зміна нашого Сета. Прийшовши додому, він вирішив трошки розслабитись у ванній, бо він же ж так сьогодні перетрудився. До нього в голову прийшла неймовірна ідея. А чом би не піти і погуляти, а краще не самому, а запросити нового друга-колегу випити у бар. Джеймс виявився гарним слухачем, який доволі уміло і вправно вставляв свої п'ять копійок. Він підтримував розмову, не питаючи нічого зайвого. Сет же ж розказував про свої минулі роботи, про навчання, про дівчат, тактично опустивши тему своєї сім'ї. Джеймс помітив це, але не став акцентувати на цьому свою увагу.
Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets.
Знаєш, Сет, я інколи ненавиджу свою роботу, бо ми не боги, ми не можемо врятувати всіх.
I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Uh.
Ти просто уяви собі, якби людство знайшло ліки від старості. Ну, твої судження можуть мати право на життя, але я їх не розділяю. На такій ноті вечір хлопців був завершений, і кожен з них відправився до своєї оселі. Так що і ми з вами на такій ноті будемо завершувати. Сподіваюсь, ви додивились до кінця. До наступних зустрічей. Бувайте!